Вас вітаю до каналу канал Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець ДВЛНРК08. Під пластину ВНМЖ 0804. відомого турецького виробника Вьорген. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 20 на 20 Праве виконання, загальну довжину 125 мм, Верхній подвійний прижим твердосплавної пластини. Задній кут пластини 0 градусів, кут дев'яносто 95 градусів. Бічний зажим типу D є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця. Та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті цим різцем де ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті Оушен Чка де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ромо будь-який куточок України зами швидко надійно та якісно.